Це PlayStation 5 з чистого золота. А це робот за 100 мільйонів доларів. 100 мільйонів доларів. А це літаюча машина. Сьогодні ми подивимося на найдорожчі технології планети Земля. Тож ми починаємо з Xbox від Gucci за 10 тисяч доларів. Поки що виглядає як звичайний чемодан Gucci. Подивимося, що всередині, можливо, там щось особливе. Він зроблений в зеленому кольорі, як Xbox, це логічно. Але за що 10 тисяч доларів? І він витягає звичайнісінький Xbox, який можна купити за 500 доларів. Єдина різниця, він виконаний в гравіруванні Gucci. Все. Геймпад взагалі виглядає дуже дешево. Костюм залізної людини за 14 тисяч доларів. Тут тільки маска? А, ні, тут повний костюм. Я думав, що це 14 тисяч доларів за маску. Всяке буває. Вау! Це виглядає як мрія. Чесно кажучи, я фанат Спайдермена більше, але такий костюм. Мені здається, про нього мріє кожен фан Марвел. Цікаво, як він виглядає, коли його одягнути. Єдиний мінус, на ньому не можна літати, але виглядає він тисяч на 20 доларів, мені здається. 14 тисяч доларів – це велетенська сума, але виглядає він навіть дорожче. А далі у нас золота PlayStation 5. Мрія кожного хлопця. Просто PlayStation 5. Але коли вона золота, це Янукович style. Так, як вона виглядає? Вау! <laughs> Це точно Янукович style, знаєте, в Межигір'ї десь поставити, сидить Янукович, грає. Два геймпада золотих і золота PlayStation 5. А подивіться на цей геймпад. Наступний лот – це інтерактивний більярд за 20 тисяч доларів. Вау, крута штука. Воно вираховує навіть силу удару, з якою швидкістю катиться м'ячик. Я такого собі навіть уявити не міг. Хоча оце виглядає дивно. Більярд – це така більш серйозна гра, таке більярдне поле виглядає не дуже. 20 тисяч доларів за це я би не віддав. Наступна річ 27 тисяч доларів. І я навіть не розумію, що це. Це якийсь робот з якогось фільму. А, я дізнався, це робот з фільму «Зоряні війни». Тому він і коштує настільки дорого. Бо я не знаю ані цього робота, ані що коїться, ані чому він коштує так дорого, бо я не дивився жодної частини. Тому за цього робота я би не віддав 27 тисяч доларів. 32 тисячі доларів, і тут у нас золотий MacBook. Таке я бачу вперше, чесно вам скажу. Але виглядає він дуже дорого. І це брильянти ще на яблучку. Я вже уявляю, як фрілансер йде в кафе, ставить цей золотий MacBook, і всі просто в шоці. Тому що всі звертають увагу на тих, хто сидить в кафе, п'є каву і працює за MacBookом. Але коли ти йдеш в кафе і працюєш за золотим MacBookом, ти станеш героєм соцмереж як мінімум ще на тиждень. Але для цього вам треба заплатити всього 32 тисячі доларів. Воно ж у кожного є, правильно.
Правильно, 38 тисяч доларів, і це VR. Вау! Мені здається, кожен хлопець як мінімум мріє про таке. Я би з таким кайфом залетів пограв у щось таке. Але єдиний мінус – на VR дуже мало ігор. А на такий VR, мені здається, тим паче. Але виглядає дуже круто, воно контролює тіло повністю. Я навіть собі уявити не міг, що таке існує. Але 38 тисяч доларів. 50 тисяч доларів за фарбу. Так, все правильно. 50 тисяч доларів за фарбу. Але це не звичайна фарба, це люмінесцентна, це якась магія. Я ніколи в житті такого не бачив, але виглядає на 100 зі 100. На якусь спортивну машину, якщо таке зробити, це... Але я не розумію, як за фарбу можна віддати 50 тисяч доларів. Ну, як ми бачимо, якось можна. 75 тисяч доларів і такий жовтий робот, який лякає собаку. <laughs> Мені стало шкода собаку. Подивіться, як вона злякалася. Роботи захоплюють нас і вже лякають собак. А що може цей робот, крім того, щоб доставляти їжу? Чесно кажучи, я не дуже розумію. Можливо, це бойовий робот, його можна використовувати в цьому точно. Він просто як собака. За 75 тисяч доларів цей світ сходить з розуму. Купуйте просто собі собаку. 100 тисяч доларів і тут золотий айфон. Він в сумі коштує більше, ніж MacBook золотий плюс PlayStation 5 золотий. Один айфон. Мені здається, якийсь арабський шейх дуже лаконічно би дивився з таким телефоном. Але точно не наші депутати. Боже, як він виглядає! Цей телефон існує тільки в одній версії. Ще би. Я просто уявляю, як це загубити такий телефон. За нього можна купити квартиру в Києві. А ти просто його загубив. Мотоцикл за 150 тисяч доларів. Звичайно, в Дубаї. Він мені нагадує мотоцикл з Бетмена. Це ж прям він. Вау! Наскільки я не люблю мотоцикли, але цей виглядає неймовірно круто. Від нього такий вайб темноти. Але подивіться, як смішно сидить на ньому людина. Виглядає реально дуже забавно. Так, що у нас тут далі? 190 тисяч доларів бойовий робот. Це якийсь Optimus Prime. Як же він виглядає? Він не може коштувати 190 тисяч доларів. Це мінімум мільйон, 2 мільйони доларів. Мінімум. Чому він такий дешевий? Я не розумію. Просто уявіть себе солдатом, який бачить такого робота. Я не знаю, я б, мабуть, я не знаю, що б я робив би. Чесно кажучи, я дуже здивований. 250 тисяч доларів коштує об'єктив на камеру. 250 тисяч доларів. Але це не звичайний об'єктив, це суперзум, який може наближувати на неймовірно великій дистанції. Вау! Ну, виглядає епічно, я погоджуюся, але ви бачили, що зараз можу робити iPhone 15 новий? Тільки iPhone 15 коштує там десь 2000 доларів, а це коштує 250 тисяч доларів. Але як воно наближує?
Шпигунам явно простіше працювати в наш час. Літаюча машина за 350 тисяч доларів. Як це взагалі можливо? І в мене лише одне питання. Тобто ти повинен мати права на машину і права на літак? Чи тільки на літак? Чи тільки на машину? Це непереможна машина. Мені здається, таку машину треба було в таксі. Хто пам'ятає фільм «Таксі», пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватися, бо це дуже сильно розвиває мій канал. 560 тисяч доларів, більше півмільйона доларів, але я не розумію, що це. А що це? Виглядає якась труба, просто незрозуміла. Це просто колонка. 560 тисяч доларів. Я точно щось не розумію в цьому світі. Ви коли-небудь бачили мотоцикл за 680 тисяч доларів? Я теж не бачив. А він літає. Чесно кажучи, з усього топу це я хочу, мабуть, найбільше. Просто уявіть собі мотоцикл, який літає. Це просто мрія. У мене там день народження через півроку. Я ні на що не натякаю, підписники, але ось є ось такий от мотоцикл. Але є дещо дорожче, за 800 тисяч доларів. Це 3D-принтер, який робить лодки. І він робить їх дуже швидко. Щось мені здається, що люди, які сидять на цьому човні, не дуже сильно довіряють йому. Ніхто з них не посміхається. Це найбільший в світі 3D-принтер. Я би йому довіряв. І нарешті $1 мільйон. І тут найдорожчий в світі проектор. Уявіть просто, як дивитися аніме на такому проекторі. Або футбол. Це вже щось божевільне. Це, звичайно, круто, але є дещо в 4 рази дорожче. Ламборгіні. Подивіться на те, як вона виглядає. Я би віддав усе, щоб просто прокатитися на такій Ламборгіні, просто подивитися на неї. Вона виглядає як космічний корабель. Ні, ну це прям кайф. 4 мільйони доларів, але це такий кайф. Мені хочеться подивитися на те, хто це купить. 54 мільйони доларів. Це все, звичайно, жарти, але я не думав, що SpaceX коштує так небагато. 54 мільйони доларів – це захмарна сума. Але не для ракети. Я думав, що вона коштує набагато більше. Ілон Маск, знаєте, економний. Це ж та ракета, яка впаде, правильно? А, ні. Ця ракета реально круто приземлилася. Респект, Ілон Маск. 90 мільйонів доларів. І тут нарешті корисна річ. Це протез для руки, який, як я розумію, генерує усі м'язи, нервові закінчення, і людина може контролювати цією рукою, як звичайною рукою. Це реально дуже круто. Людям, які роблять такі речі, просто неймовірна повага. Найдорожча річ за сьогодні – 200 мільйонів доларів. Це дорожче, ніж усе, що було разом в цьому випуску. І тут реалістичний робот, який має мозок штучного інтелекту, а все тіло його керується як у звичайної людини. І, чесно кажучи, мене трохи лякає це. Воно виглядає дуже кріпово. Це вражає і лякає водночас. Але щось в цьому є. Ми з вами подивилися на найдорожчі технології нашої планети. Пишіть в коментарях, що з цього ви хотіли би для себе. Мені, наприклад, сподобався мотоцикл, який літає. Ну і не забувайте підписуватися. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!